Євангелія, яке розповідає дві події, які між собою, напевно, змістом не могли бути пов'язані. Дівчинка, якій орієнтовно 12 років, одна єдина у начальника синагоги дочка хворіє. І про жінку, яка 12 років має кровотечу і витратила всі свої кошти на прожиток, як пише євангелист Лука, для того, щоб вилікуватися. Та ніхто їй не міг допомогти. Уявіть ситуацію, Яїр запрошує Ісуса Христа до себе додому, і вони йдуть. І він відчуває, що сила вийшла з нього, хтось доторкнувся його одежі. І він запитує в людей, хто це зробив? А у відповідь тиша. Але жінка розуміє, що це Господь. І вона розуміє, що вона не втаїться. І вона признається, що це вона, розповідає всім людям привселюдно ту історію, яка у неї є. Христос вперше, єдиний раз, ми бачимо, що у історії, це не притча, це історія, розповідає і каже: «Дочко, віра твоя спасла тебе». Він не каже рабиня, він не каже жінко, він каже дочко. Христос запитує, хто доторкнувся. І виникає питання, хіба Господь не все знає? Хіба Він не знає, хто доторкнувся до нього? Звичайно, знає. Звідки нам це знати? Пригадаємо першу книгу Біблії «Буття», де Христос уже одного разу запитує у Адама, де він, а він сховався. Хіба Господь не знає, де він заховався? Звичайно, знає. Але Він хоче, щоб він вийшов, покаявся. Пізніше так само Господь знову запитує у Каїна, де твій брат Авель? І знову відповідь тиша. Хіба Господь не знає, що відбулося братовбивство? Знає. Але Він дає людині шанс покаятися. Так само тут і з цією жінкою. Господь знає, що це вона, але хоче переконатися, чи буде в неї ота віра признатися, розповісти. А вона це зробила ще привселюдно, про свою проблему. І вона по своїй вірі зцілюється. Це бачить Яїр, який йде з Ісусом Христом. І, можливо, йому вже хочеться швидше дойти додому, а тут така зупинка з жінкою відбувається, як то би швидше дойти додому. І тут посланці з його дому приходять і кажуть: не турбуй більше вчителя. Померла дочка. І він зціляє, повертається дух до неї. Уявіть собі, який то був народ. Спочатку вони йдуть за зціленням, тут Христос говорить, що Він допоможе, а народ каже: тут ми посміємося, тут ми подивуємося. Декілька годин, хвилин тому в часі вони бачили чудесне зцілення, а тут знову їхня віра падає. Ми себе можемо порівнювати з різними людьми, з Яїром, з цією жінкою кровоточивою, разом із дитиною, яка хворіє з маличку. І так чи інакше, кожен із нас міняє свої ролі в житті.
Але головне не бути в цій історії тими людьми, які сьогодні дивуються Божій волі, Божому чудові і кажуть: Господи, дякую, що Ти мені дозволив це придбати. Дякую Тобі, що Ти допомагаєш мені в моєму житті. Дякую, я буду з Тобою. Я буду раб твій, не гріха, а Божий. Я буду дочкою або сином твоїм. А пізніше, коли настає якась недуга, коли настає темна пора нашого земного життя, ми думаємо: Господи, чому Ти нас покидаєш? Отже, дорогі брати і сестри, дивлячись на цю історію, згадаймо собі, що Христос знову закликає нас по імені, чи прийдемо ми до храму Божого, чи будемо ми молитися, чи будемо ми уділяти той час для нашого Спасителя, чи ні. І Він знає, де ми ховаємося, бо Він знає наші думки. Ховаємося вдома, кажемо, мені сьогодні лінь піти до церкви, бо тому що холодно. Вчора мене запитує жінка: отець Юліан, а гріх, якщо я не піду до церкви? А я кажу, а чому не прийдете? Бо там холодно. Я кажу, це життя, але якщо ви не хворієте і використовуєте це тільки як оправдання або інші оправдання, отут і починається проблема. Христос знову кличе. Думаєте, Христос би не прийшов у храм чи апостоли в тих сандалях прийшли б? І люди, які такі, як пам'ятаємо ми історію, притчу про багача і Лазаря. Думаєте, багач би, якщо воскрес не прийшов би вже у храм, та він би жив у храмі. Тому, дорогі брати і сестри, яка би не була погода у нашій душі найперше, які би не були випробування, які би Господь нам не посилав, дороги, якими ми маємо крокувати, тримаємо міцну руку воскресшого Христа і йдемо дорогою за спасінням. Шукайте правди Божої, віри, надії, а все інше у нашому житті додасться.